У колонній залі КМДА відбувся безкоштовний інтерактивний семінар «Оцінка інвестиційних проєктів». Як залучати фінансування для державних програм та успішно реалізовувати проекти, учасникам розповідали фахівці аудиторської компанії зі світовим ім'ям. За словами заступника міністра економічного розвитку та торгівлі України Максима Нефьодова, однією з головних задач для залучення інвесторів є надання їм права працювати на прозорих умовах.
Не може бути ніякої конфіденційності. Умовно кажучи, якщо ви вважаєте, що ваш товар такий конфіденційний, ваші умови договору, вони такі ексклюзивні і так далі, тоді не торгуйте з державою. Ви можете конфіденційно і під ковдрою продавати приватним компаніям, але ви не можете конфіденційно продавати державі. Підвищення прозорості під лозунгом «всі бачать все» – це абсолютно там завдання номер один нашої реформи.
Всі говорять, що нам треба заохочувати інвестора. Я хотів сказати, що нам не треба ніякого інвестора заохочувати, нам потрібно просто створити умови для того, щоб він сюди прийшов, щоб вони для нього були прозорі, зрозумілі. І якраз для того, щоб залучати ці інвестиції, тут зібралася сьогодні досить велика кількість людей, яких ми би розглядали як професійних спеціалістів, і які будуть гарантувати високу результативність у роботі безпосередньо з інвестором.
Нам, как инвестиционному агентству, очень важно извлечь те методики, которых нас сегодня будут изучать, для того, чтобы мы готовили материалы на конкурсную комиссию более качественно. Привлечение инвестиций в город Киев является сегодня самым приоритетным, самым главным. Это те задачи, которые на сегодня мэр сформулировал как приоритетные.